Онлайн школа програмування Stemvar.com.ua, допомога з математики. В цьому короткому відео ми з вами поговоримо про те, як множити та ділити дробі. Давайте розпочнемо. Множення дробів. Щоб перемножити дробі, наприклад, дроб А на Б помножити на дроб С на Д. Нам необхідно перемножити чисельники А та С однієї та другої дробі та знаменники Б та Д. Дорівнює А на С поділене на Б на Д. Чисельник у нас А на С результат, знаменник Б на Д. Давайте розглянемо на прикладі. Приклад. Наприклад, у нас є дроб 2 третіх помножити на дроб 6 сьомих. Щоб це зробити, перемножуємо чисельники. 2 на 6 – 12, 3 на 7 – 21. Знаменники. Чисельник у нас вийшов 12, знаменник 21. Скорочуємо дроб. Ми бачимо, що можна число 12 поділити на 3 та число 21 поділити на 3 та отримати ціле. Виходить 4 сьомих. Також можна на цьому прикладі скоротити дроб перед тим, як множити їх між собою, чисельники та знаменники. Наприклад, дроб 2 третіх помножити на дроб 6 сьомих. Ми бачимо, що трійку ми можемо скоротити на 3, вийде одиниця. 6 так само ми можемо скоротити, вийде двійка. 2 на 2 чисельники виходить 4, 1 на 7 виходить 7, 4 сьомих. Результат той самий. Ось таким чином ми можемо перемножати між собою дробі. Важливо знати, що представлення чисел у вигляді дробів є важливим, оскільки воно дозволяє точно виразити раціональні числа, які не можуть бути представлені в простому десятковому вигляді. Наприклад, число 1 третя у вигляді дробів не може бути точно виражено в десятковій формі і буде представлення як 0 та 3 в періоді. Тому математики і використовують представлення чисел у вигляді дробів. Добре, давайте тепер поговоримо, як ділити дробі. Ділення дробів. У нас є дроб А на Б, поділити необхідно на дроб С на Д. Щоб це зробити, нам необхідно чисельник першої дробі помножити зворотне від ділення з знаменником другої дробі, тобто А помножити на Д. І так само Знаменник першої дробі помножити на чисельник другої дробі. Оскільки це операція зворотня, то ми ось таким чином з вами записуємо, видозмінивши, і у нас виходить А на D поділити на B на C. Чисельник А на D, знаменник B на C. Приклад. Наприклад, дроб 1 третя поділити на 6 сьомих. Ми 1 помножуємо на 7, виходить 7. Це у нас чисельник. А знаменник 3 помножити на 6. І результат у нас вийде 7 вісімнадцятих. Ось таким чином ми можемо з вами множити та ділити дробі. Важливо знати, що перші згадки про дроби можна було знайти в єгипетських папірусах, які датуються приблизно 2000 роком до нашої ери. Тобто люди досить давно використовують дробі. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Спробуйте попрактикуватися, як множити та ділити дроби. Не забуваємо підписатися на наш канал.